Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитесь нашу постійну рубрику «Гік і не тільки новини». Гік і не тільки новини. Ми виходимо в ефір чисто показати, що ми іще живі. Лише 17 днів знадобилося величній Барбі, аби зібрати понад мільярд американських доларів у світовому прокаті. Випереджаючи ваше цілком логічне і очевидне запитання, у Мавіках це трішечки менше ніж 6 мільйонів штук. Секрет такого неймовірного успіху досить простий. Рекламна кампанія вашого фільму повинна прям з***боти пересічного глядача так сильно, щоб він навіть на Кірбі без сіпання ока не дивився. Судячи із кількості промо та співвідношення масштабів зароблених грошей до вкладених, Мавка — це наша локальна зелена Барбі. У всіх інших фільмів, які викинули на ринок, не було ніяких шансів змагатися на касовому полі, не зважаючи на їхню якість. Хоча б через те, що масовий глядач між кіном, котре взяло на озброєння меми про Райана Гослінга, і кіном про морально-етичні роздуми щодо застосування атомної бомби, оберуть перше. Ну а справжні легенди йдуть і на те, і на те. Звісно, що в Україні я очікував дещо більший сплеск походів на Оппенгаймера, бо я особисто очікував, що там покажуть рецепт того, як зробити атомну бомбу у себе у гаражі, щоб потім її, власне, і відтворити, тому що особисто у мене немає жодних морально-етичних дилем на рахунок нашого ворога. Одним словом, не посипайте голову попелом, що Оппенгеймер мільярда не зібрав і нібито як програв Барбі. Результат цієї гри був відомий з самісінького початку. Замість того, щоб шукати, хто ж програв, усвідомте, що у цій ситуації усі тільки виграли. Нолан зібрав рекордну для себе касу. Грета Гервіг зібрала для себе і усіх режисерок рекордну касу. Ну, звісно, якщо рахувати тільки самостійну жіночу режисуру. Після ковідної лихоманки люди йдуть у кіно і воно збирає бабло. А це означає, що фільми усе ще прибутковий бізнес і в нього варто вкладатись. І ще можна зробити висновок, що часом погані фільми – це просто погані фільми. Барбі не завадили зібрати ласий шматочок каси нічого, включно із тим, що головна персонажка, головна героїня, там взагалі-то жінка, не завадили зібрати касу наявність темношкірих персонажів і навіть те, що Барбі, о боже страшне, руйнує традиційні цінності. Ніби як. Принаймні про цінності кажуть в Кувейті та Лівані. У Лівані, вочевидь, збиралися показувати якусь спеціальну версію Барбі, котра пропагандує гомосексуалізм. Чуваки, якщо у вас при вигляді Райана Гослінга, Шуті Гатви чи Симилю щось ворушиться у душі і не тільки, то це не провина фільму. Інакше як пояснити цю заборону я не можу, бо навіть кумівських обіймань там немає. Також ідея самостійної людської особистості чи лялькової особистості якимось неймовірним магічним чином трансформувалася у те, що Барбі руйнує традиційні цінності і взагалі суперечить шлюбу як такому, ставить під сумнів існування шлюбу.
І ще одна країна, котра може і рада була б заборонити Барбі, бо теж боїться, що від фільмів люди стають гомосексуалами, це Заболотщина. Вона ж Росія. Але Росія не може нічого заборонити нікому, бо на ній, нагадаю, гаряче всмоктують залишки цивілізації, які порціями доставляють у вигляді екранок. Там піратство уже як мистецтво, і, як бачите, навіть попри те, що відвалився такий великий ринок, як Рашка, чомусь Барбі все рівно зібрала мільярд і без них. Може, ну, цілком можливо, не такий уже й великий був той ринок. Загалом я дуже радий, що за Голлівуд, що за Грету Гервіг, але заодно Барбі відкрила портал у іграшкове пекло, бо Маттел хочуть повторити успіх із іншими своїми ігровими франшизами. Тож чекайте фільм по грі, котра дійсно руйнує сім'ї. Уно. Але не переживайте, я знаю прекрасний спосіб, котрий єднає усю сім'ю разом. Спільна ненависть. Уже цілих 200 крупнокаліберних кулеметів, на які накатали українські водії, було передано бійцям тероборони. Ви можете запитати, як пов'язані передані військовим кулемети і твій вечірній косплей Райана Гослінга? Усе просто. Кожен раз, як ви заправляєтеся на ОККО пульсом 10, 20, 40 літрів, неважливо, гривня із кожного літра іде до фонду «Повернись живим» на закупівлю зброї для ТРО. Тож, заправляючись, ви стаєте спонсором дезінтеграції наших ворогів. Напоюючи автівку якісним пальним, ви буквально допомагаєте врятувати життя наших воїнів. Але на цьому зупинятись ми, звісно, що не будемо, бо нашим військовим іще дуже потрібні автоматичні гранатомети і міномети 82-го калібру. Тож, аби додати собі плюсів до карми, гайда заправлятися на ОККО пульсом помсти. Око за око. Тривожні новини стались на перекладацькому полі. На світ Божий вийшла прекрасна гра під назвою Baldur's Gate, котрий, окрім того, як позбавила мене Юліани, тому що жінка вирішила обрати віртуального гобліна замість цілком справжнього, який був під боком, а ще окрім цього, гра спричинила неймовірного розмаху скандал. Ну, скандальчик. А вся справа у тому, що гра мала необережність вийти із українським перекладом, принаймні субтитрів. А в Україні, як відомо, де два переклади, там три перекладачі. Соціальна мережа, будь-яка від Твіттера до X і до Фейсбуку, як відомо, переповнена експертами широких галузей. Але, як завжди, усі ці вкрай досвідчені люди розділилися на два табори. Перші, які цілих 2 дні уже як філологи, які розуміються на етимології слів як ніхто інший, і другі, котрі стирають кнопки на клавіатурі з Захищаючи переклад Baldur's Gate 3, не зважаючи, чи є там помилки і погані адаптації, чи їх там немає. Є ще й третій табір, де люди використовують гру за призначенням і просто бляха в неї грають, але кому це цікаво? Переклад такої гігантської гри, як Baldur's Gate 3, це титанічна робота. І хто б її не перекладав, уже за один об'єм повинен бути обцілований. Ну або, як варіант, повинен отримати свою заробітну плату. Проте це не означає, що ми повинні закривати очі на будь-які помилки, особливо якщо вони були зроблені свідомо. Одне діло перекласти сервіс як сервіс, як просто сервіс у контексті поминальної служби. І зовсім інше пхати спалахуйки, посилання на океан Ельзи та інші перли, котрі вкорінилися в українську культуру. Бо Брама Балдура — це не Сімпсони, котрі паразитують на поп-культурі і де можна мафіозі озвучити голосом Януковича, щоб люди потім роками думали, що він там дійсно був. Його там не було. Baldur's Gate – це пророблений лор, де діють свої правила. Тож фанати цього світу, яким заходить коханина із ведмедем, не пробачать коханину із перекладом у стилі, за який у нас весь цей час до цього сварили російських перекладачів, з яких досі десь сміється один Боромир. З іншого боку, переклад люди почали сварити за ті слова, котрі вони до цього могли не чути. Бо, як завжди, як перекладати на українську, як говорити українською, знають лише російськомовні або принаймні ті люди, котрі цією мовою говорили до нещодавна. І їхні намагання обізвати переклад новоязом знатно їх так палять. Бо казати новояз, а не новомова – це те саме, що вживати слово «мислі преступлення». А? А оскільки їм, вкритий сиротами, викликає асоціацію не з гусячою шкірою, а із дітьми без батьків, то значить переклад неправильний. Як бачите, це дуже неоднозначна ситуація, бо 100% правих тут немає. Ну, окрім тих людей, які просто грають срану гру і отримують від неї задоволення. Я особисто за вас. Є іще один окремий вид людей, котрі не розуміють значення адаптації, що не можна деякі слова перекладати прямо чи просто транслітерувати. До прикладу, серіал Breaking Bad не можна називати «ламаючи поганий». Ну а коли у нас Джона Сноу називають бастардом, я не розумію, чому саме він повинен ображатись, адже це насправді звучить дуже кльово. Бастард. А от байстрюк у нас звучить уже не так епічно, чи не так, і суть це теж передає значно краще. Та й не Сноу він раз на те пішло, а таки сніг, бо байстрюкам давали прізвища за місцем народження. Але я розумію, що зараз буде купа коментарів проти цього, бо ефект каченяти так просто не вимивається. Але факт залишається фактом. При перекладі частіше усього адаптація просто необхідна, але при цьому вона не завжди буває вдалою. У будь-якому випадку пам'ятайте, що навіть сварити потрібно акуратно і з обережністю, бо росіяни, котрі залюбки зроблять свій український переклад, не сплять. Але я розумію, випадки бувають різними. Цілком можливо, що вам дійсно декілька слів псують абсолютно весь ігровий досвід, в решту усю перекладу. Окей, прекрасно, я все розумію. Грайте, як вам хочеться, не грайте тільки російською мовою!
Це напряму впливає на статистику і псує подальші шанси появи української мови у більшій кількості ігор. Ну, раз я вже і тут, то давайте я вам нагадаю, що ви, якщо у вас не стоїть українська мова у Стімі чи на будь-якій якійсь, наприклад, консолі, поставте, будь ласка, українську. Пора. Взагалі ми дуже якось швидко пройшли шлях від «Ого, ніхіба собі, у нас є український текст на коробці із диском привида Цушіми» до «А давайте скасуємо усю перекладацьку студію, бо в гігантській кількості тексту мені сподобалося, бляха, не все». Якщо ви вже встигли пограти у третю браму Балдура, то пишіть, як вона, мовчи, я знаю, що тобі сподобалось. Про переклад також напишіть, будьте так ласкаві, якщо він вам сподобався чи не сподобався. Як той переклад, Юліана? Прекрасно. А ще напишіть, чи ви взагалі звертаєте увагу на подібні мовосрачі, бо я думаю, що скоро він повториться з тим же Stalkerом 2, відчувається мені. А от тут питання вже більше полягає у тому, коли саме це станеться. Взагалі студія GSC повідомляла, що гра вийде десь у рамках 2023 року. Десь так само і я обіцяю сам собі займатися спортом раз на рік на Новий рік. Проте на днях офіційний партнер GSC Game Worlds, видавець Plaion, ніби як заспойлерив більш точну дату виходу. І якщо вірити офіційному сайту Plaion, то це ніби як 1 грудня. Принаймні так кажуть новинні сайти. Пізніше Plaion спростували цю інформацію і пояснили, що це не більше як заглушка на сайті. Єдиний на сьогодні примарний шанс почути більш точну дату з'явиться на виставці Gamescom, котра пройде із 23 по 27 серпня. Туди ж, до речі, їде і інша українська студія 4A Games, яка відповідальна за серію ігор Метро, і яка цілком можливо, що оголосить про нову частину серії. Бо питається, а на що ж вона туди взагалі їде? Хоча у цьому світі дуже багато питань, на які немає відповідей. Одне із таких питань, коли вже нарешті Ілон Маск та Марк Цукерберг почубляться таки на рингу. Наразі, поки Марк Батькович викладає фотки із тренувань, відблискуючи своїми блідими м'язами, Маску то операцію раптово треба зробити, то його взагалі-то мамка поки не пускає. Причому Цукерберг ніби як погоджується мало не на усі умови Маска, але криваве місиво усе ніяк не відбувається. Бійка за гаражами з мільярдерським замахом планувалася ще із самісінького червня, коли Маск вирішив подати у суд на компанію Мета, бо вони скопіювали його улюблену іграшку, із якою він, власне, сам уже награвся і майже доламав, але принципи є принципи. У будь-якому випадку я буду щасливий, тому що точно хтось із них комусь щось та натовче. Можливо, навіть пику. А от за кого вболіваєте ви особисто і чи ви думаєте, що цей легендарний двобій взагалі відбудеться, пишіть, будь ласка, у коментарях. Взагалі пишіть, як у вас погода. Наприклад, я знаю, що дуже спекотно, але наскільки спекотно? Просто спекотно, medium rare, можливо, у вас уже просто прожарене абсолютно все у вашому тілі.
Не забувайте ставити свої вподобайки, це дуже важливо. Поширюйте це відео, якщо воно вам сподобалось. Якщо ні, то я все розумію, я б не поширював. Підписуйтесь на цей канал, будьте так ласкаві, якщо ви досі не були підписані. Ще у нас є аж два телеграм-канали: один про ігри, другий про кіно, серіали, оце от все. От знаєте, усе, що поза іграми. Власне, підпишіться, будь ласка, на обидва, вони цікаві, ми стараємося з усіх сил. Тепер про важливе, якщо ви вже збиралися писати там всілякі коментарі, можливо, гнівні, я розумію, всіляке буває з цими відео, я буває говорю всіляку фігню, говорю, наприклад, є таке слово, віднині принаймні. Будь ласка, ідіть у опис до цього відео, там повинні бути реквізити для того, аби поповнити рахунок нашого актуального збору. Усі кошти йдуть на потреби Збройних сил України. Якщо ви хочете підтримати нас, це теж якби невелика проблема. $1 на місяць буде нам вистачати із головою. Як підтримати нас навіть на таку маленьку крихітну, але при цьому дуже важливу суму. Все дуже просто в реквізитах, верніше в описі будуть реквізити, і ці реквізити будуть вести вас до BuyMeACoffee, Patreon або спонсорства на Ютубі, і там ви, власне, можете уже, я думаю, ви там уже далі розберетесь. Наперед вам усім дуже сильно дякую. Рубрика «Що ж там Бенджамін» у нас сьогодні в екстрено зжатих рамках, тому що мені дуже спекотно, знаєте. Я собі тут сижу, якби немає у мене часу дуже багато всілякого говорити для того, щоб розтягувати час. Самі розумієте, усе досить стиснуто, треба бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, пішов одразу до найважливішого. Що у нас найважливіше сьогодні у нас у рубриці «Що там Бенджамін», під рубрика «Що ж там у Бібісі?». А Бібіся у нас, як виявилося, дуже неймовірно злий звір. Ця тварюка злісно нападає на руку Юліани. Між іншим, ці самі руки монтажать це відео. І щоб ви розуміли, зараз відбувся ризик того, що це відео може не вийти. Якщо воно вийшло і ви мене зараз чуєте, це означає, що правильно, що відео таки вийшло, а Бібі... В неї... А у Бібі усе дуже добре, вона нагодована і вона не може рухатись, тому що якби пузик уже натягнутий, воно їй заважає, вона така от. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасно Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте! Відкривай холодильник!